Два протоколи за продаж червонокнижних квітів склали вінницькі екологи від початку операції «Первоцвіт». Стартувала така в області 28 лютого. Вулиці міста і ринки екоінспекція спільно з муніципальною вартою патрулюють двічі на тиждень, розповідає інспектор з охорони навколишнього природнього середовища Олена Мазай. Штрафують як продавців, так і покупців.
Передбачена відповідальність за використання таких рослин з метою отримання прибутку від 1700 до 3655 гривень. Також передбачено сплата компенсації за кожну таку рослинку з цибулькою або коренем від 62 гривень. Ще й несуть відповідальність ті люди, які купують. Сплата штрафу від 1700 до 3655 гривень.
Сьогодні на ринках «Вишенька» та «Урожай» незаконного продажу червонокнижних квітів не виявили, каже Олена Мазай. На ринку «Привокзальний» одній із продавчинь дали усне попередження. Не оштрафували, бо спіймали вперше, каже Олена Мазай. Суспільному продавчиня розповіла, підсніжники, які продає, вирощує в себе вдома.
Дома, а де я їх збираю? І пленкою ще й накриваю.
А де вдома вони у вас ростуть?
На городі. Ну, заробити мені дітей треба тримати. Ну, та й що, що червоно?
Знаходяться ось тут.
А мене діти червонокнижні.
Я розумію ваше горе в даному випадку.
Ну, то
Є явне порушення стосовно цього.
Ну, та й що порушення?
Спільні рейди триватимуть до квітня. Штрафують не лише за продаж червонокнижних рослин, а й за реалізацію у невстановленому місці, каже інспектор муніципальної варти Дмитро Тимощенко.